12 видів рису, які можна подавати до будь-якої страви. Рис більше, ніж просто гарнір. Гід для гурманів і кулінарних експериментаторів. Рис. Здавалося б, що може бути простіше. Білий, розеясипчастий, ідеально доповнює м'ясо, рибу, овочі, але насправді світ рису величезний і дивно різноманітний. Як досвідчений кулінар і любитель експериментів, я провів чимало часу, вивчаючи різні сорти рису і їх особливості. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми знаннями і досвідом, щоб ви могли не просто їсти рис, а розуміти, який рис вам потрібен для конкретного блюда. Чому різноманітність сортів рису має значення? Багато хто вважає рис просто гарніром, але це серйозна помилка. Різні сорти рису мають унікальні властивості, які безпосередньо впливають на текстуру, смак і навіть поживну цінність готового блюда. Вибір правильного сорту рису – це ключ до створення кулінарного шедевра. Уявіть собі паелью, виготовлену зі звичайного довгозернистого рису. Результат буде далекий від ідеалу, рис вийде сухим і розеясипчастим, а не насиченим і ароматним, як годиться. Класифікація рису, довжина зерен і вміст крохмалю. Основна відмінність між сортами рису криється в довжині зерен і вмісті крохмалю. Це безпосередньо визначає текстуру готового блюда. Довгозерний рис – ці сорти відрізняються найбільшою довжиною зерен. При варінні вони залишаються розеясипчастими і не злипаються. Вміст крохмалю в них відносно невисока. Мій особистий досвід: я використовую довгозернистий рис для приготування плову, різото та салатів з рисом. Він ідеально зберігає форму і не перетворюється в кашу. Середньозерний рис – цей вид рису являє собою золоту середину між довгозерним і короткозерним. Він має гарну структуру і при цьому трохи липкий. Рада, використовуйте середньозерний рис для приготування страв, де важлива і структура, і м'якість, наприклад, для азіатських смажених страв або для приготування рисової каші. Короткозерний рис – цей сорт рису відрізняється високим вмістом крохмалю, завдяки чому він виходить клейким і липким при варінні. Важливо, короткозерний рис ідеально підходить для приготування суші, поке та інших страв, де важлива клейкість. Знайомтеся, 12 видів рису і їх особливості. Тепер давайте розглянемо конкретні сорти рису, які варто знати кожному кулінарові. Індійський рис, басматі. Цей сорт довгозерного рису має унікальний аромат і розеясипчасту текстуру. Моя рекомендація – використовуйте його для приготування індійських каррі та страв на грилі. Жасмин – ще один популярний довгозерний рис, який відрізняється своїм квітковим ароматом і злегка липкою текстурою. Особливість – чудово підходить для тайських і в'єтнамських страв.
Білий рис – довгозернистий найпоширеніший вид рису, який ідеально підходить для повсякденних страв, ідеально, дуже добре поєднується з м'ясом, рибою і овочами. Білий рис, короткозерний, часто використовується для приготування суші і поке, не забувайте, важливо правильно відварити цей рис, щоб він вийшов липким, але не розвареним. Бомба – іспанський короткозернистий рис, який ідеально підходить для приготування паельї. Секрет: завдяки своїй здатності вбирати велику кількість рідини, він дозволяє створити насичений і ароматний смак. Пропарений рис – цей рис перед подрібненням частково відварюють в шкірці, що робить його більш поживним і менш липким. Корисно знати, пропарений рис відмінно підходить для приготування страв, що вимагають структури, наприклад, для запіканок. Коричневий рис – цей сорт рису є цільним зерном, з якого видалено лише зовнішню оболонку. Він багатий клітковиною і має горіховий присмак. Мій вибір, я віддаю перевагу коричневому рису для здорового сніданку або як гарнір до овочів. Чорний рис – західний, цей сорт рису має унікальний темнофіолетовий колір і насичений смак. Цікавий факт: чорний рис містить багато антиоксидантів і вважається суперфудом. Червоний рис – цей сорт рису відрізняється своїм червоним кольором і високим вмістом заліза, корисно для здоров'я. Червоний рис – відмінний вибір для тих, хто піклується про своє здоров'я. Рис арумару – цей сорт рису, родом з Японії, відрізняється своєю здатністю зберігати форму і текстуру навіть при тривалому приготуванні, ідеально для різото. Я використовую його для приготування різото, так як він не розварюється. Рис вуко – цей сорт рису має унікальний смак і аромат, що нагадує горіхи, секретний інгредієнт, я додаю його в салати з рисом для додання їм особливого смаку. Рис калібу – цей сорт рису відрізняється своєю здатністю вбирати аромати інших інгредієнтів. Мій експеримент, я використовую його для приготування плову, щоб рис вібрав в себе смак м'яса і спецій. Важливі поради щодо приготування рису. Промивайте рис, перед варінням рис необхідно ретельно промити, щоб видалити надлишки крохмалю. Це допоможе йому вийти більш розсипчастим. Дотримуйтесь пропорції, важливо дотримуватися правильні пропорції води і рису. Зазвичай використовують 1, 2, одного частина рису на двох частини води, але це може варіюватися в залежності від сорту. Не заважайте рис під час варіння, заважати рис під час варіння не рекомендується, так як це може привести до його розварювання. Дайте рису відпочити, після варіння рис необхідно накрити кришкою і дати йому відпочити протягом 10-15 хвилин. Це дозволить йому повністю увібрати вологу, що залишилася, і стати більш розсипчастим.
Укладення. Світ рису величезний і напрочуд різноманітний. Вибір правильного сорту рису – це ключ до створення смачних і корисних страв. Сподіваюся, що ця стаття допомогла вам розібратися в особливостях різних сортів рису і надихнула вас на кулінарні експерименти. Пам'ятайте, що приготування рису – це мистецтво, яке вимагає практики та уваги до деталей, головне – не боятися експериментувати і пробувати нове. Адже саме так народжуються справжні кулінарні шедеври.